Оце вітерець.
Друзі, всім привіт! До вашої уваги коротеньке відео, в якому стані знаходяться поля пшениці, де вносили і селітру, і карбамід. Тому додивіться до кінця, залишайтеся з нами, залишайте свої питання, гарного перегляду.
Є септоріоз. Понятно, не таке здорове, бо влаги такої немає, але воно буде далі розпространятися. Потім до флагового листа нічого не робить. Дві обработки все одно треба. Гербіцид треба, це обов'язково. Фунгіцид самий простенький триазол.
Угу.
Ну, злакових мух щось я не бачу. Чи за счет вітра, може, і не стоїш навіть інсектицид. Інсектицид, ну не бачу я. Не треба інсектицид. Ну не бачу. Бачу, там у них мар. За счет цього. Спущено не сильно. Селітра світ виглядає веселіше. Ти не бачиш по цвіту. Чому що влажно, вторичні корні нормально. Ну, бачиш, не два стебла.
Фузаріоз?
Є це септоріоз.
Чи це цепторіоз?
Металиці більше. Ну, считай, два стебла есть. Септоріоз є.
Фунгіцид.
Да, фунгицид обязательно.
Це в нас поле номер три.
М.
Останнє, яке вносилося.
М. Корінь всередині нормальний. Ну, таке влажно ще, бачиш, що влажне є. Ну, полувлажне, ну нормально це ще. Тим більше, що очікується ж дощ таки. На четверту із критичного такого нічого немає. Розкущено нормально. Бачу, бачиш, не лучше, воно хмарно.
Ну тут було дуже багато падалиці.
Соняшника.
Да, дуже багато було в зимовий період часу і по факту.
Ну, бачиш, воно, мабуть, все зараз мало. Ну, воно зійшло, вже складали це місце. Небагато, навіть воно за що цієї зими, чи воно вже прило. Ну, є падалиця.
Ну, почекаємо, подивимося.
Я от, я чую. Це, ну, це вже можна було. Ні, то не завтра, бо це ж четвер очікується ж вроді дощ.
Можна фунгіцид внести.
І не дає, то й дощ.